Я уже больше полгода пишу комментарии и ниярких подарков, это шо? Н. О. Е, По-перше, я не знаю, чим ви займаєтеся півгода. Я ось півгода пишу Ілону Маску, щоб він мені подарив самолёт, а він мені не подарив до сих пор. Я навіть личку не прочитав. Я думаю, що він развод просто. Ну, він може, може його взагалі не существує. Понимаєте, теж таке буває. А, а якщо по серйозі, то є правила. Є правила, у нас є група із розіграшами призів, так далі, конкурсами і так далі. Е, якщо ви півгода мені пишете, можете писати далі. Ви нічого так і не отримаєте. Поки будете писати коментарі, е, тим більше коментарі, які не соответствують правилам, які я устанавливаю. Якщо я написав, що, наприклад, ключова фраза на цьому відео, пишеш коментар "хочу павербанк". Потім я беру ці коментарі, там тисяча коментарів, скільки є, забиваю в спеціальну програму, плачу п'ять доларів за те, щоб платну версію відкрити. Е, тоді загружаю коментарі і пишу: фраза відфільтрована, хочу павербанк. Хто написав фразу з орфографічною помилкою, не те написав, мені потрібно, друже, висилай, мені надо. Ну, є правила. Ті, хто соблюдає правила, ті отримують подарунки. У нас є група. Група відкрита, у нас там сто чоловік, які стандартно постійно участвують у всяких конкурсах і розіграшах від мене. І вони отримують, пожалуйста, і подарунки. Зараз, так як людей дуже багато розвелося і дуже багато розвелося лохотронів в інтернеті, то я так бачу, що треба людям відеодокази. Я буду просити людей, які отримали безкоштовні призи свої, знімати невеличкі відео. Хай різні люди познімають, а ви подивіться. То що мені п'ять год ведучи блог і ще доказувати, що це не лохотрон, мені не треба нікому нічого не доказувати. Хочете, не вірте, то хочете, повірте. Перейдіть за посиланням мене в профілі, там мені сайт. Там є контакти, номер телефону для замовлення, якщо хочете там колонку заказати або що. А в самому кінці, якщо прогортати, нижче там є там група з розіграшами. І там в Телеграмі є група, спільнота з людьми. Хочете, напишіть кожному з них, поспілкуйтеся, спитайте, хто такий Володимир, спитайте, а що тут происходить, а скільки хто виігрував, а на трансляціях, що як так далі. Поспілкуйтеся з живими людьми, вони вам розкажуть, що і які правила. Також там ми публікуємо відео, на яких я роздаю якісь призи, і також там ми переможців також публікуємо. Просто, а поки ви в Тіктокі сидите, ну нічого ви й не знатимете.